Добро повертається добром. Лозівська молодь ініціювала ланцюжок добрих справ. Вони дарують один одному подарунки та допомагають нужденним. Першими в ланцюжок стали три лозівчанки. Яку добру справу вони зробили та як планують далі розвивати ідею, розповість Анна Красноперова.
Ланцюжок добра у Лозовій розпочався з велосипедів, каже Мирослава. Її двоколісний став замалий для неї.
Мне Катя Зеленская подарила велосипед, а этот велосипед я отдаю Маше.
Чотирирічну Марійку виховує бабуся. Про подарунок для онуки вона дізналася від соцслужб. Саме вони підсказали родині Мирослави, кому цей велосипед буде потрібніший.
Дуже з великою подякою службі у справах дітей, що до нас звернулися, і Ользі Васильівні, що відкликнулася на нашу біду. Дуже велике дякую.
Все буде добре, все буде добре. Ми з вами будемо. Все буде добре.
Дякую.
За велосипед дякує й маленька Марійка та каже, як продовжуватиме ланцюжок добра.
Бабусям, що ти допомагаєш?
Нести пакет.
Куди?
У подъезд.
На який поверх?
На третій.
На третій поверх носимо бабусям чужим, ну, допомагаємо.
Мама Мирослави сподівається, що таку ідею підтримують лозівчани та продовжать робити добро. Анна Красноперова, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.